Тільки подивіться, яку ми сьогодні будемо готувати смакоту. Саме так, бо сьогодні це млинці, фаршировані м'ясом та капустою. Може, звичайно, капуста тут і зайва, але по рецепту вона треба, тож спробуємо приготувати спочатку з неї. Для цього нам знадобиться борошно 100 грамів, 2 яйця, ну куди б це я покотився? Також молоко 250 мл, цукор, сіль, олія. Це все на млинці. А для начинки нам потрібно буде білокачанна капуста 400 грамів. Фарш м'ясний 180 грамів. Фарш можна брати любий. Я, наприклад, яловичину взяв, яка називається делікатесна чомусь. Також знадобиться цибуля. Її нам буде достатньо 80 грамів. Морква 50 грамів та свіжа зелень. Можна взяти петрушку грамів 10. Також знадобиться сіль, перець і олія. Тож почнемо готувати. Почнемо приготування з начинки. Спочатку беремо морквину і з самого початку її чистимо. Потім беремо велику тертку і швиденько тримо. А залишки, як завжди, утилізовуємо. Наступною чистимо цибулю. Тепер нам треба нарізати нашу цибулю на невеличкі кубики. Те саме робимо і з другою половинкою. Включаємо нашу сковорідку, додаємо олії для смаження. Як тільки наша сковорідка розігрілася, зразу додаємо в неї цибулю, а також моркву. І тепер це все смажимо на повільному вогні 4 хвилинки. Такий складний рецепт я готую вперше, тож якщо хочеш мене підтримати, можеш поставити вподобайку. Поки смажиться цибуля з морквою, переходимо до капусти. Її треба тонко нашинкувати. Якщо у нас вся кухня в капусті, то значить у нас все вийшло. Тепер додаємо сюди капусту. Збільшуємо вогонь. Обсмажуємо капусту, часто перемішуючи, на сильному вогні до м'якості та неоднорідної піджаристості. Приблизно 8 хвилин. Часто помішуючи, слідкуємо за тим, щоб капуста не випригнула зі сковорідки.
Після цього додаємо наш фарш. І все. Насправді треба його розбивати. І знову наша лопатка не підходить. Беремо лопатку покраще і починаємо наше м'ясо розбивати на комочки. Поменше бажано. Трошки прикручуємо. Також зараз треба це все поперчити, а також посолити. І тепер, перемішуючи, готуємо приблизно 10 хвилин. До того самого часу, поки не приготується наш фарш. Тепер переходимо до приготування. Беремо кастрюльку, в якій будемо все змішувати, і вбиваємо сюди 2 яйця. Шкарлупа там не обов'язково, тому дістаємо. І тепер взбиваємо яйця. Після цього вливаємо сюди молоко. Воно має бути або кімнатної температури, або трохи теплішим. І тепер знову все перемішуємо. І тепер додаємо сюди борошно. І нам треба це все буде розмішати так, щоб не було грудочок. Даємо млинцям настоятися 15 хвилин. І тепер переходимо до смаження самих млинців. Додаємо олії і розігріваємо нашу сковорідку. Наливаємо усередину наші млинці. Мабуть, маловато буде, додаємо ще трошки. І тепер треба, щоб воно все рівномірно розподілилося. Щось мені не дуже подобається, як вийшов перший, але це перший. Далі має вийти краще. Треба добитись того, щоб у нас вийшли тонкі млинці, щоб в них було зручно завертати наш фарш. Тож пробуємо це робити, поки не закінчаться підготовані млинці. Тепер пробуємо другий, він має вийти краще. Ну, а що з цим робити? А? Доведеться трошки ремонтувати. Сподіваюсь, це буде не жахливо виглядати. Але погодьтеся, цей варіант вже виходить набагато ліпше.
Тепер фаршируємо млинці. Беремо млинець, беремо наш фарш, викладаємо і тепер це все загортаємо. З одного боку, з іншого і ось таким чином. Перший готовий. Після того, як наші млинці готові, викладаємо їх на сковорідку. Звичайно, можна смажити млинці на салі, на олії, але я вирішив, що буде набагато смачніше, якщо взяти вершкове масло. Тримаємо так декілька хвилинок, а потім перегортаємо. Ну от і все. Наші млинці, фаршировані м'ясом та капустою, готові. Смачного! Не забудь підписатися на канал та поставити свою вподобайку. До наступного понеділка!